Поспілкуватися та донести до керівництва району свої пропозиції та проблеми відтепер стало набагато простіше. Керівники району не припиняють робочих зустрічей з мешканцями населених пунктів району. Так, на минулому тижні голови районної державної адміністрації та районної ради провели зустрічі з мешканцями територіальних громад п'яти рад Лозівського району, у ході яких ще шість велосипедів знайшли своїх господарів. Це працівники територіального центру соціального обслуговування Лозівської районної державної адміністрації. Згідно з виконанням соціальних ініціатив президента України, вже п'ятнадцять веломашин перейшли у службове користування соцпрацівників терцентру. Мешканці Лозівщини продовжують отримувати державні акти на землю. За сприяння голови райдержадміністрації ще тринадцять чоловік отримали довгоочікувані документи. За програмою соціально-економічного розвитку Орільська селищна рада отримала сертифікат на автомобіль ГАЗ тридцять три нуль дев'ять. Це сміттєвоз, який буде вивозити побутові відходи за встановленим графіком та маршрутом. І ще одна радісна новина у житті орільчан. До нового року в їх дошкільному закладі відкриється ще одна група. Зустріч з мешканцями Кінненської сільської ради голова райдержадміністрації розпочав з приємної події. двадцять шостого вересня кінний завод стовідсотково розрахувався з заборгованістю по заробітній платі зі своїми працівниками, а це понад двох мільйонів гривень.
Выплата той задолженности – это такой большой труд был э, и предприятия, э, и инвесторов. Но вкладывать инвесторы сюда еще остерегаются.
Катеринівці зустрічали керівництво району у вестибюлі будинку культури. На наступний рік планується низка міні-проєктів на цю величаву будівлю по напрямкам культура, спорт та освіта. Враховуючи напористість голови Катеринівської сільської ради, який в цьому році вже виграв в області два міні-проєкти, один з яких реконструкція зали шлюбу, розташованої в будинку культури, можна сподіватися, що найближчими роками Катеринівський будинок культури буде гордістю та визитівкою Лозівського району. Наразі Лозівський район у дві тисячі дванадцятому році успішно втілює в життя державну політику соціально-економічного розвитку регіонів Харківської області. До завершення наближаються роботи з тринадцяти об'єктів та заходів, які фінансуються за рахунок субвенцій з державного бюджету.
Больше чем три миллиона восемьсот тысяч будет только на медицину сделано. Отремонтированы одна треть водопровода по Комсомольцу. Сегодня проводятся работы по Проводки подсилюющего газопровода по Орельке. И мы полностью уйдем от отопления Орельки. Оно будет переведена вся Орелька на индивидуальное отопление. Также по этому же э, социально-экономическому развитию будут э, две спортивные площадки с твердым покрытием, э, Садовая и Орелька. В следующем году будет построена с твердым покрытием э, площадка по Екатериновке.
Представники благодійного фонду «Патріоти» приймають активну участь у всіх зустрічах керівників району з мешканцями. Вони ретельно підходять до першочерговості у вирішенні нагальних питань громад і надають матеріальну допомогу. Цього разу фонд вручив Полтавському фельдшерсько-акушерському пункту медичне обладнання та Орільській поліклініці паспорт на отримання електрокардіографа. Смирнівська школа отримала дванадцять парт для сьомого та десятого класів.
п'ятого жовтня у багатьох країнах відзначали Всесвітній день вчителя. Офіційно його визнали в більш як ста державах. Вперше про таке свято заговорили у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли й було засноване це свято. Всесвітній день вчителя – прекрасний привід, щоб згадати про високу роль вчителя в сучасному суспільстві. Лозівський район вшановував своїх працівників освіти, як завжди, урочисто у районному будинку культури в переддень Всесвітнього свята. Вчитель – це не зовсім професія, це покликання душі. Викладачі, вчителі, вихователі займають основне місце в будь-якому процесі, спрямованому на підвищення освітнього рівня. І що було б зараз із нами, якби той учитель не зустрівся на нашому шляху, якби у нього не було стимулу і він припинив працювати вчителем? Відповідь проста – не було б нічого, бо початком будь-якої діяльності людини на початку стоїть здобуття відповідної освіти, а першим помічником, наставником є вчитель, викладач, педагог. Саме від них залежить те, яким буде покоління людей майбутнього. Для покращення здобуття освіти у Лозівському районі є всі умови. Працюють школи, дошкільні навчальні заклади, позашкільні заклади для дітей. Рівень цих закладів передовий на теренах області, тому підтвердження здобутки наших вчителів.
Профессия учителя, наверное, можно отнести к самой достойной. Ведь нет ничего благороднее, чем давать людям знания и практические жизненные навыки. Я безмерно признателен каждому учителю, который находит жизненные силы в себе давать эти знания, который испытывает от этого не очень тяжелую такую, как тяжелую ношу ее, а понимает, что это необходимость и отдает ее как частицу самого себя.
Я желаю вам всем счастья, здоровья, любви и всего самого наилучшего. Будьте счастливы, с праздником вас!
Щоб учні шкіл Лозівського району не мали проблем дістатися навчальних закладів, їм за державною програмою «Шкільний автобус» з обласного центру передано сертифікати на два новенькі автобуси. Черга дійшла до Новоіванівської та Надеждівської шкіл. Благодійний фонд «Патріоти» теж не стоїть осторонь, а суттєво допомагає.
Итак, одиннадцать проблем из двадцати девяти школ мы уже решили. Это и немало. Работа эту мы продолжим.
На святі «Патріоти» для шкіл та садочків Лозівщини вручили сертифікати на чергові потреби. За допомогою благодійного фонду будуть продовжені і ремонтні роботи в закладах, щоби молодь Лозівщини почувала себе комфортно. У цьому році Миколаївській школі рівно сто років. Це перша школа на Лозівщині, яка виникла у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Представники фонду «Патріоти» відзначили ювілярів подарунком і подарували дитячий комплекс «Теремок». Відзнаки різних рівнів за вагомий внесок, за плідну творчу працю у сфері освіти отримували педагогічні колективи загальноосвітніх навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів та районного будинку дитячо-юнацької творчості. За найкращу підготовку до нового навчального року Краснопавлівському ен ве ка вручено ноутбук. Отримали винагороди і інші дошкільні заклади. Тож значну частину святкової програми з нагоди Дня вчителя зайняла програма нагородження. Завершальною частиною святкування Дня вчителя був концерт із запальними танцями та піснями талановитого колективу районного будинку культури.
На виконання соціальних ініціатив президента України з третього липня дві тисячі дванадцятого року працює Лозівський районний центр соціальної служби сім'ї, дітей та молоді. До центру прийнято десять працівників, які пройшли ретельний відбір та навчання. Для фахівців соціальної служби у приміщеннях сільських та селищних рад облаштовані робочі місця, встановлено нові меблі, на підході кожному працівнику по велосипеду, комп'ютеру та теплому вбранню на зиму. Пріоритетним напрямком роботи центру є підтримка та допомога сім'ям і в першу чергу дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Першу обласну перевірку Лозівський районний центр соціальної служби сім'ї, дітей та молоді пройшов на відмінно.
Ну, я за Лозівщину, за Лозівський район <laughs> дуже рада, вдячна адміністрації, районної державної адміністрації за таку підтримку, за те, що вони впроваджують соціальні ініціативи, за те, що є підтримка директору районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, за те, що є підтримка вас, фахівців соціальної роботи.
На сьогодні під соціальним супроводом фахівців соціальної служби Лозівського району перебувають п'ятдесят чотири сім'ї. В основному це багатодітні сім'ї. Проінструктовано сто п'ять сімей. Соцпослуги надані шістсот сімдесяти трьом сім'ям. До їх роботи тільки не звикають у районі. Такої служби раніше не було, але до позитивних змін звикають швидко.
В нашій роботі ми піонери зараз. Ми піонери, ми йдемо і починаємо з чистого листа. До нас, ем, начебто районні центри соціальних служб і працювали, і виконували роботу, і виконували е, всі ті нормативну базу, яка була тоді розписана на центри соціальних служб, та й зараз залишається. Але є невеликий нюанс. Зараз ця робота націлена на те, щоб підтримати сім'ї з дітьми, де є діти, які опинились в складних життєвих обставинах.
восьмого жовтня Україна відзначила День юриста, професійне свято людей, все життя яких підпорядковане гаслу «Знати право, служити праву, захищати право». Виконуючи службові обов'язки і відгукуючись на поклик серця, вони стоять на захисті прав, свобод громадян, гарантованих основним законом України. Вітали людей, які реалізують свої знання в таких інститутах, без яких не існуватиме жодний суспільно-політичний лад, представники районної та міської влади.
Разрешите мне от имени Лозовской государственной администрации, от имени Ревы Богдана Константиновича и от председателя районного совета Нецтерова Игоря Евгеньевича, от депутатского корпуса и от себя лично поздравить вас с профессиональным праздником, Днем юриста. Пожелать вам крепкого здоровья, семейного благополучия.
За сумлінне виконання своїх обов'язків по забезпеченню дотримання законних прав громадян району кращих юристів відзначили грамотами та подяками голови райдержадміністрації та голови районної ради. Олександр Ткаченко, голова Лозівського міськрайонного суду, передав вітання колективу від голови апеляційного суду Харківської області, начальника територіального управління судової адміністрації України у Харківській області та нагородив найкращих юристів обласними відзнаками.